На карту побуту ви зможете податись тільки по місцю проживання. Якщо ви, наприклад, живете в Познані, хочете подаватись у Варшаві, то ви цього не зможете зробити, тому що завжди потрібно подаватись по місцю проживання. Є винятки з цієї ситуації, наприклад, якщо ви працюєте водієм-далекобійником, або у вас, наприклад, дистанційна робота, там інформатик, програміст, то є винятки з цієї ситуації, але у більшості випадків вам потрібно подаватись тільки по місцю проживання, там, де ви живете. Живете, наприклад, у Катовіцях, мусите подаватись в Катовіцях. Живете в іншому місті, подаєтесь в іншому місті. Бо, наприклад, дехто думає, що можна пришвидшити цей процес, податись в іншому місті, такому як Варшава, наприклад, так, і прискорити цей процес, бо, наприклад, у Катовіцях дуже довго розглядають такі внески, можна і по два-три роки чекати на карту побуту, так? І деякі особи думають просто, що це можна пришвидшити. На жаль, не можна, ви мусите подаватись завжди по місцю проживання. Обов'язково, що для карти побуту потрібно дохід мати, так? Чи це підприємська діяльність, чи ви просто працюєте десь офіційно, завжди потрібно мати дохід. Без доходу ви не зможете отримати карту побуту. Це єдине, якщо е, по воз'єднанню сім'ї або там дуже рідкі випадки, так? Всі решта, е, без доходу ви не зможете отримати карту побуту. Умова праці або умова злицення саме краще, е, повна ставка, якщо ви хочете отримати карту побуту на три роки, а не на рік, так? Бо у вас, наприклад, може бути півставки або одна четверта е, етату, то тоді ви не зможете отримати карту побуту на три роки. Якщо хочете на, на три роки, умова праці і на час неокрещений, або на мінімум на три роки і повна ставка. Так? У такому випадку, якщо по вашій фірмі ніяких питань не буде, у вас теж немає ніяких питань, там, зв'язаних з податками або ще якісь питання, так, то ви отримаєте карту побуту на три роки. Так? Якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побуту, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.